Розкажу вам ще одну цікаву річ. А, тут гледичії. Бачите, скільки під ним стручків. Це плоди гледичії. Бачите, стручків? Багато. Знаєте, що це? Це прекрасний корм для косуль, може і для кабанів. Кози їдять це з задоволенням, з величезним задоволенням, апетитом. Оці стручки. Оці стручки на цьому полі, ой, в цьому лісі, запросто дадуть козам пережити зиму. Заєць біля мене стоїть. По ліву сторону побіг. Побіг. Побіг заєць. Я пройшов багато, першого зайця побачив. Зайців небагато. Чи за хімії, чи за чого, не знаю. Зайців небагато. Фазанів багато, а зайців ні. Так от, це для тих, хто мисливським господарством займається. Олені, не знаю, кози, але це їх улюблений корм зимою, гледичія. І гледичія дає ці дуже смачні, дуже смачні боби для того, щоби справді коза, олень їх з'їв і розніс по території. Отак, отака природа, отака природа розмноження гледичії. Отак. Вон, фазан, фазан. Сів на дерево. Отака природа гледичії. Так що, панове ці, як їх, мисливці, вам потрібно розводити гледичію. На зиму не треба ніяких там оберемків. Гледичія дасть гарний корм.